Аді Роговцевій стало ліпше. Днями легенда українського театру і кіна просто зі сцени потрапила до Дніпрівської обласної лікарні імені Мечникова. Медики констатували в Роговцевої двостороннє запалення легенів. Акторка ледве говорила.
Она пока находится в отделении реанимации, хотя уже состояние ее удовлетворительное. Уже нет одышки, она ходит, общается.
Понад 2 тижні Ада Роговцева виступала на сцені з температурою. І з театром вона приїхала до Дніпра на гастролі і ледве дограла свою роль у знаній виставі «Варшавська мелодія 2».
Сегодня жизни ничего не угрожает. Она быстро идет на поправку. Она очень активно общается. Хочет все время уехать на концерты. Мы ей это запрещаем. Хотим, чтобы она поправила свое здоровье и уже с новыми силами возвращалась к своим зрителям.
Поки акторка в лікарні, колектив гастролює містами України без неї. Дублера на свою роль Гелі Роговцева ніколи не мала. Та цього разу замість матері на сцену вийшла Катерина Степанкова, донька Ади Миколаївни.